Перша лінія або велика, ем, її ще називають головна, от, або велика дорога. Вона е, починається на е, клітинці А один і закінчується на клітинці е, H вісім. Вона дуже важлива і, як правило, для досягнення успіху у, в, кін, в кінечному результаті партії її захвачують в першу чергу. Коли шашка стає дамкою, то, е, як правило, треба намагатися е, зайняти саме цю е, лінію, тому що, наприклад, коли ми стали, що значить зайняти? Зайняти кутове положення, і можна бігати з одного кутка в інший, таким чином не переживаючи, не боячись того, що вас поб'ють. Друга лінія, вона ще називається двійник. Це дві лінії. От, е, існує у нас нижній двійник, тому що він знаходиться нижче, так, і верхній двійник. Він знаходиться е, вище, аніж е, нижній. Ці лінії треба захоплювати вже після того, як ви захопили велику дорогу. Тобто, для того, щоб захопити ці лінії, так, треба перемістити свої шашки в кутки, так, тому що, як ми знаємо, в кутках набагато безпечніше. От, і таким чином ми вже будемо контролювати наш двійник. О, так, і у нас ще третій – це основна або велика дорога. Третя лінія називається трійник. Він знаходиться, ось одна верхня і нижня лінія трійника, вони знаходяться поруч із великою або основною дорогою. От. Їх ми будемо е, захоплювати уже після того, як ви захопили основну дорогу, так, потім двійник. І для того, щоб е, захопити трійник, треба просто перемістити по черзі з двійника ось таким чином е, цей трійник, головна дорога, двойник і трійник у нас захоплені, і таким чином ми будемо намагатися вигнати шашку суперника на останню лінію, яка має назву косяк. О, це та лінія, куди потрібно вигнати дамку суперника.